Ось на цьому полі торік вирощували цибулю, тепер кавуни. Аби вони були не гірші за південні, за ними доглядає агроном із Херсонщини В'ячеслав Кисліцин.
Вот если он засох, значит, кавун уже дозрел.
У рідній області чоловік теж вирощував баштанні, та нині його фермерство під російською окупацією. Каже, кавуни на Черкащині вродили добре, та все ж відмінності з херсонськими є.
Все, мою технологию все идентично. Единственное, что очень большие перепады температур, то есть день-ночь. Есть недозревшие, а есть уже созревшие. То есть если у нас как-то более-менее там на Херсоне все это было равномерно, то есть если зашли, то убрали все поле. Там оставляли немножко там на вторую катку, а так все за одну катку убиралось. То есть и кавун, соответственно, там и крупнее.
Чоловік говорить, цьогоріч сортами експериментують, аби зрозуміти, який найкраще адаптується і дасть максимальний врожай. Ось ці бедуїни вистигли за 2,5 місяці. Один за одним їх вантажать в автівку і відправляють на склад.
Разом, як кажуть, і батька лише бить, правильно? А по два носить чи по одному набагато довше.
Після палючого сонця у плодів водні процедури, показує робітниця Наталія Кобзар. Каже, таке купання змиває залишки чорнозему та надає їм товарний вигляд.
Ми перемиваємо, перетираємо їх, акуратно складаємо і готуємо до відправки.
Далі фасування.
В таких бінах відправляємо у логістичний центр супермаркетів, з яких вони потім розподіляють по своїх магазинах мережі.
Зібрані кавуни реалізовують на Черкащині та Київщині, розповідає бригадир Оксана Литовченко. Каже, продають їх від 10 до 18 гривень за кілограм, залежно від партії та розмірів плоду. У роздріб ціна 20 гривень.
Перш ніж поїде наша продукція на магазини, у нас видаються дані стандарти, от, якого повинні бути розміру, якої температури і в залежності від якості.
Для золотоніського підприємства висадка баштанних дебютна, розповідає агроном Роман Головатюк. І хоч врожайність, каже, не найкраща, та все ж під ринок підлаштовуватись треба.
Площа у нас цього сорту десь 5 гектар. Ну, вже бачимо, що буде десь в районі 45-50 тонн з гектара. Це на сьогоднішній день десь середня урожайність. Через те, що сам кавун трошки не той регіон.
Після початку повномасштабної війни в області почали вирощувати непритаманні для регіону культури, розповідає голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. На заміну зерновим прийшли ягідні культури. Каже, усе, аби задовольнити потребу в баштанних та південних сортах.
Загалом вдвічі в нас збільшились посіви саме цієї ягоди. Ми сьогодні маємо близько 1500 гектар саме під неї. І очікуємо врожай на рівні, умовно кажучи, десь 5,5 до 7 тисяч тонн кавуна.
Дарія Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.